Фольклорні традиції України багаті своїм різноманіттям. Хореографічний фольклор є першоджерелом, основою побудови сценічного варіанту номеру народної хореографії. Пропоную сьогодні вам ознайомитися з танцем, який популярний на теренах Західної України з кінця 19-го, початку 20-го століття. І до сих пір виконується даний танець в Борщівському районі. Цей танець називається падеспанець або падеспанка. По-різному він називається також в нашій області в різних її куточках. Цей танець прийшов з Західної Європи, але асимілювався в нас на Тернопільщині і став своєрідною візиткою нашої області. Танець є помірно швидкий, рухи є прості, це є перемінні кроки, фігури є небагато, це три фігури. І сьогодні ми вивчимо цей танець. Можливо, ви надихнетеся цим танцем і включите в свої хореографічні постановки. Навчальне положення: лицем на дзеркало, перемінний крок вперед з правої ноги, назад з лівої. По рахунку, будь ласка. І раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Похитування вправо-вліво, оберт у дівчат, правий бік. Займаємо положення по колу, як і багато фольклорних танців, цей танець також виконується по колу. Виконуємо першу фігуру з музичним супроводом. І оберт у дівчат по півколу. Шикуємося в положення лодочки. І крок, крок, дякую. Друга фігура в собі включає перешикування дівчат у внутрішнє коло, хлопців у зовнішнє коло. Дівчата виконують чотири упадання на ліву ногу, хлопці чотири упадання на праву ногу. Дівчатка обходять не своїх партнерів. Далі ми продовжуємо також упадання по колу, і за другим разом дівчатка вже обходять своїх партнерів. Знову ж таки виходимо на положення кола, і в нас йде третя фігура. Третя фігура – це повтор першої фігури, і закінчуємо лицем один до одного уклоном. Ми з'єднаємо зараз всі три фігури разом.
Ще раз повтор. Перешиковуємося на другу фігуру випадання. Мовчіть, дівчата. До своїх партнерів підійшли. Третя фігура. Дякую. Вчіть, вивчайте регіональні особливості фольклору своєї області, збагачуйте свої хореографічні постановки цими надбаннями.